На сьогодні не існує єдиного визначення типів підприємств готельного господарства та відповідного застосування узагальнених термінів понятійного апарату. У зв'язку з тенденціями щодо постійної появи на ринку нових видів додаткових готельних послуг і форм обслуговування, типізація суб'єктів готельного бізнесу є умовною. Основні ознаки, що характеризують готель, є місткість, площа номерів, функціональне призначення, рівень комфорту та стан номерного фонду, наявність закладів харчування, стан будівлі та під'їзних шляхів, інформаційно-технічне забезпечення, надання додаткових послуг. Згідно з ДСТУ 4268, тип підприємства готельного господарства – це одиниця його класифікації за функціональним призначенням, уточнена і доповнена іншими характерними ознаками. У світовій практиці готельний фонд групують за різними ознаками. Основними класифікаційними ознаками, що впливають на тип готелю, були визначені такі. За місцем розташування – міські, приміські, сільські, придорожні, в аеропортах, плавучі готелі. За призначенням – готелі для постійного проживання, транзитні готелі, ділового призначення. За часом функціонування – сезонні або цілорічні. За функціональним призначенням – транзитні, цільові, бізнес-готелі, курортні та туристичні. За розміром готелі поділяються на малі до 100-150 номерів, середні, великі та гігантські – понад 1000 номерів. Як правило, функціонують у активних курортних зонах. За рівнем цін на готельні номери у світовій практиці прийнято класифікувати на бюджетні готелі, готелі економ-класу, середній клас, першокласні готелі та готелі люкс. Відповідно до міжнародної класифікації Smith Travel Research, готелі luxury сегменту поділяються на категорії за показником середнього тарифу продажів номерів. До категорій готельних брендів сегменту люкс відносяться luxury, середній тариф продажів номерів зазвичай перевищує $210, Upper Upscale, Upscale, Upper Mid-Scale, Mid-Scale та Economy із зазначенням показника продажів номера нижче, ніж $65. Водночас такий поділ важливий не тільки стосовно особливостей функціонування кожного типу підприємства, але й для прийняття рішення споживачами готельних послуг і турагентствами щодо обрання готельного підприємства та визначення очікуваного рівня комфорту та набору сервісів. Найбільш вживаним типом у сфері гостинності є готель. Саме з цим типом засобу розміщення і уособлюється вся сфера готельного господарства. Готель – традиційний тип готельного підприємства, що розташовується, як правило, у великому місті і має великий штат обслуговуючого персоналу, який надає широкий набір додаткових послуг і високий рівень комфорту. У Національному стандарті України ДСТУ 4527 наводиться визначення декількох десятків типів закладів розміщення за різними характеристиками. Зокрема, апарт-готель – готельне підприємство, що складається з декількох квартир, ціна яких не залежить від кількості проживаючих у ньому гостей. Розрахований на самообслуговування, в тому числі на самостійне приготування гостями їжі. Бунгало – невелика будова з легких матеріалів, що використовується для розміщення туристів. Найчастіше одно- або двоповерхова, крита соломою та з широкою верандою. Караванінг або караван – портативний фургон, в якому розміщений жилий відсік типу купе і невеличка кухня, іноді санітарний вузол. Може бути самостійним транспортним засобом або його перевозять як причеп до автомобіля і встановлюють у спеціально відведеному місці, де підключають до санітарно-технічних комунікацій. Кемпінг – сезонний заклад для авто, мото, велотуристів з наметами або будинками легкого типу і спеціальними місцями для стоянки, для зберігання автомобілів. Кемпінг зазвичай обладнаний водопроводом, плитами для приготування їжі, має магазин, телефон, медпункт. Кемпінг створюється для попередження самовільної організації стоянок туристів на природі і планового регулювання таких закладів. Глемпінг – різновид кемпінга, який поєднує в собі комфорт готельного номера з можливістю відпочинку на природі. Ротель – пересувний готель в якості вагона з одно- або двомісними номерами, спільними відсіками, в яких розташовані спальні крісла. Є відсік для перевдягання, загальна кухня, холодильник, спільний туалет.
Флотель – великий плаваючий готель, спеціально обладнане судно. Останнім часом часто використовують для організації бізнес-турів, конгрес-турів, конгрес-круїзів, навчальних турів. Флайтель від слова «fly» – переобладнаний літак під готельні номери, оснащений посадковим майданчиком і системою зв'язку з метеослужбами. Ботель – невеликий готель на воді, в якості якого використовується відповідним чином обладнане судно. Акватель – стаціонарний корабель, вилучений з експлуатації як транспортний засіб і використовується як готель. Круїзний лайнер – судно, що рухається за певним маршрутом згідно з попередньо визначеною програмою туристичного обслуговування в портах за маршрутом руху. У ньому надають послуги з тимчасового розміщення у каютах, послуги харчування, розваги під час круїзу. Це окрема тема для гордощів сфери гостинності. Безумовно, людям подобаються великі кораблі. Середній розмір судна за останні 10 років зріс до 228 тисяч бруттотонн, що більше ніж у 7 разів перевищує середній круїзний лайнер 80-х років. При збереженні такого темпу найбільший в світі лайнер в 2050 році буде розміром з місто Одеса. На 18 палубах надаються послуги розміщення, 20 ресторанів, 4 басейни, 10 джакузі, 11 тисяч творів мистецтва, більше ніж у Луврі у Парижі, водні гірки, а також 10-поверхова суха гірка, каток, аква і Бродвейський театр, торгові центри і бутіки. 6680 пасажирів обслуговує 2200 членів екіпажу. Через кризу COVID-19 власники гігантських лайнерів масово відправляють їх на злам та металобрухт, незважаючи на те, що деякі з них не відпрацювали свій інвестиційний ресурс. Круїзний туризм ще довго буде оговтатись від наслідків пандемії. Таймшер – це довготривала оренда клубних засобів розміщення, апартаментів, бунгало із правом користування ними впродовж певного часу, наприклад, одного тижня впродовж 30-50 років і більше, щорічно. Особливість класичного таймшеру – це наявність сертифікату власності на певний період відпочинку з можливістю передачі його в спадщину, дарування. Незважаючи на різноманіття типів засобів розміщення, вони всі повинні дотримуватися стандартів сервісу та правил користування готелями.